З впровадження цього закону дійсно зміниться дуже багато. Можемо казати, що є відповідальність адміністративна, є кримінальна і є цивільно-правова. Тобто, якщо ми кажемо про адміністративну відповідальність, вона має бути прописана не тільки в законі, який ми бачимо, а ще обов'язково в правилах дорожнього руху, де чітко має прописати хто, де, як, і зміні до адміністративного законодавства. Можлива кримінальна відповідальність, ну ми кажемо про водія автомобіля, але і кримінальна відповідальність і для водія мікромобільного транспорту. Якщо водій автомобіля може бути невинним, а винним в дорожньо-транспортній пригоді буде мікромобільний, тоді можна буде його притягати до кримінальної відповідальності. І дуже цікава річ з урахуванням цього закону в цивільно-правовій відповідальності. Тобто цей транспортний засіб з двигуном можна трактувати як джерело підвищеної небезпеки. Він несе повну цивільно-правову відповідальність незалежно навіть від е, своєї вини.